Смачно. Навіть не звернула увагу, які квітки стоять. Ой. І ще дуже добра новина, мене там наставниця моя і її
Так, тут такі у мене пирожульки вийшли.
хотіла би зайти до вас, а вона каже, чого?
Е,
Я кажу, не треба мені, та чого?
А це наш будинок.
Банани були по акції в Кауфленді. Ти спав, ти спав, да, тут розвалився, синочко, мамино. Добрий ранок. Як у нас Баді не хоче йти гулять.
Давай, ідем. Давай, ідем гулять. Давай, вставай, іди сюди. Давай. Баді, зараз будеш в хаті сидів. Ну що ти, що ти скажеш? Ти хочеш, щоб я тебе на ручки взяв, да? Е, ти принц якийсь. Не хрукай.
<laughs> Не хоче. Глянь на його морду.
Ти знаєш, що він не хоче? Він не любить зранку ходити.
<laughs> Не хоче гулять іти.
Вечором сам курточку приносить, а зранку він не, хо- він не хоче йти.
Та вже й не так ранок, не такий вірніше ранній.
Ні, ну в принципі, да, він же в цю пору сам буде около дев'яти.
Ну, да. Офіційно доброго раночку. У мене тут уже суєта почалася. Я хотіла взагалі-то е, почати раніше, чим десята, але зараз десята. Я вже тут там поставила робити опару. Я хочу з цього зробити варенички і хочу зробити пиріжки в духовці дрожжові. Подивимося, що з цього вийде. Але перш за все треба мені поснідати, бо зараз як я сяду сюди, то напевно буде це дуже довго. Ліпка вареників, пирогів. Ой, це мені на півдня. А ще вчора у мене замовили, вірніше купили майку. От. І я мушу їхати в місто і відіслати. І ще дуже добра новина, мене там наставниця моя і її наставниця. Питаються, цікавляться, хвалять, бо я дуже гарні результати показую. Бо я тільки в компанії два місяці, а вже у мене майже тисячу бонусів. А це, ну, дуже великий результат. Я дуже тішуся, це мене не може не тішити, тому якщо ти ще думаєш і сумніваєшся, то не роби цього, а пиши мені в директ.
Знаєте, от іноді наслухаєшся там від людей або коментарі і починаєш задумуватися, чи взагалі ти тим займаєшся, чи можливо перестати займатися, бо це дуже тяжко, часу не вистачає, постійно треба рекомендувати людям, показувати, розказувати, бо ну, в людей, щоб появлялася довіра до того, що не просто, типу, я випила два рази таблетки, купляйте в мене таблетки. Ні, і насправді я цю продукцію сама кожного дня вживаю, і мій чоловік вживає, і це дуже класна, крута продукція. От, і це треба показувати людям, і постійно вести активну сторінку в інстаграмі, там на Фейсбуці, ну у мене Фейсбука нема, в Телеграмі, тепер я наставник, у мене дві дівчинки, треба їм приділяти час, треба їм розповідати, показувати, підказувати, про що, як, до чого, у всіх питання. Тобто, ну, це теж займає час, це дійсно робота, це труд. <laughs> Але от коли там, наприклад, два дні простою чи чогось, і ти думаєш, капець, ну все, можливо, це не моє. І тут а, я пишу, типу, привіт, як справи? І мені відповідь, привіт, ну що, будеш мене реєструвати? І я така, дійсно, я на своєму місці, все. Все класно, окей, продовжуємо далі. Так у мене було і вчора, наприклад, <laughs> коли я реєструвала дівчинку із Австрії, теж так було. Треба продовжувати, не здаватися, бо дійсно до сходинок лідерів дійдуть не всі, не кожен. Хтось зламається на якійсь сходинці, комусь не зайде, хтось здасться при такій тяжкій якійсь ситуації, але я надіюсь, це не я. Ні, не так навіть. Я впевнена, що це не я. Так, як крутезно мені підійшло тісто. М-м-м. Воно таке жовтеньке, бо я завжди додаю куркуму, бо яйця не домашні, тому воно таке блідняве би вийшло. Погнали місити і робити пиріжки.
Тут такі у мене пирожульки вийшли е, із капусточкою. І один тут з картошкою, бо в мене залишалося від вареничків. А тут вийде малесенький рулетик, тільки я ще не придумала з чим. Можна би було масло з цукром і із корицею. Але кориця, кориця є, але масло в мене в морозильнику. Можливо, так і зроблю, як говорю зараз. Тут у мене булочка така плетена вийшла. Я трішечки порозлазилась, бо тісто дуже тоненьке було, але нічого, як спечеться, буде добре. А тут гляньте, як пирожки підійшли. Вау! Треба ще яєчком намастити і поставити пектися. Так, і з капустою. Видно, да, що вони з капустою, в принципі, вилочкою це можна було не робити. <laughs> Такі замарашки. Хто вміє ліпити з капусти варенички світлі, <laughs> без отаких ото плямок рожевих, то вам вподобайка конкретна, бо я то бачите, да? Видно, що з капусточкою, в принципі, тут у мене останній розкатаний плоцик. От. Капусти, звісно, у мене тут е, капець. Давайте подивимося, що тут у нас. Пирожульки. А тут у мене закатаний той, той отой. І так, я тут продовжую і буду це все морозити. Класний аерогриль. Спробуємо зробити тут оладки, бо у мене сковородка погана. До речі, перший раз буду це робити.
Тому побажаю мені успіхів. Надіюсь, не буде один млинець. Тут у мене такі пирожульки вийшли. М-м, дуже класно виглядають, надіюся, смачні. І тут у мене <laughs> не вдався мій трішки рулетик, бо я забагато масла туди положила. Я думаю, що він смачний, але дуже-дуже жирний. Тому він і не піднявся, як ось, наприклад. Так, тут у мене, дивіться, в принципі, експериментувати можна, класні такі вийшли плацики. Хто сумнівається на рахунок аерогріля, це дуже-дуже крутезна штука. Подобається мені, мені подарували на день народження. Я вибрала подарунок, всі мої друзі скинулися. Коля доложив там, напевно, я не пам'ятаю, але, напевно, трошечки касьорки. І ось е, дуже класна штука. Раджу, сердечко. Подобається дуже сильно. У мене ікс ікс ель. От. Клас! І тут я буду ще запікати цю штуку. Ну, звісно, що пирожульки я запікаю там, але в мене духовка не є аж така мега крутезна, знаєте, тому я захотіла цю штуку, і це дійсно класно. Ще треба силіконову таку штуку туди заказати, і можна взагалі омлет там робити. Тут дивіться, дівчата з Черкас, і тут у мене водичка стоїть, там ще кава ранкова. Варенички з картоплею, які вже підмерзли, я хочу їх попакувати. Ой, це ще ні. Не до кінця, напевно, але думаю, що вже не склеїться. Ну, ці можна було вверх положити. Мені просто піднос треба, щоб виложити ту красу. Дуже класні пироги. До речі, мені видається, що пироги, саме такі пироги-пироги, я пекла перший раз в житті. Представте. <laughs> Ну, а то, звісно, що <laughs> витвір мистецтва мого. Тут спеклись мені на роботу такі млине... млинці. Тут з вівсянки, із банана, з творога і йогурта ще печеться. У мене сьогодні вимушений день готування. Вибрала макарони із грибами і із куркою. Смачно. Хоча їсти ще не хочу. Але треба поїсти, бо тоді буде дуже сильно пізно. Їду відправляти замовлення і хочу заїхати в Бідронку. Ще я би хотіла дуже сильно заїхати в Пепко, але це взагалі в іншу сторону не хочеться. Я хочу такі купити класні стакани нам з Колею, пити гельчик, щоб класні були новорічні. Я вже знаю, які мені там подобаються, але так не хочеться мені туди їхати. Ой, погода ужасна. Мрячка, страшне.
Я би хотіла такі класні, якісь естетичні стаканчики. Але шкода купувати тільки, наприклад, два, а не наборчик цілий. Подивимося зараз. Я хотіла би подивитися, чи в учительки є хтось вдома. Треба пирожки віддати. Не, несу, несу. Дзвоню, трубку не бере. Нема нікого. Ну, добре. Йду далі з пирогами. <laughs> Поїздять трішки зі мною. Так, принесла їм тут повечеряти трішки і скуштувати моє творіння. Що, злякався? Здрасте, на пироги. <laughs> Я не заходжу. Скажеш мамі, що я за скатертинку забула, бо я її трохи збрехала. Вона питала, що я до вас хочу зайти. Ладно, все, гуляй, я пішла. Говорю з нею, кажу, хотіла би зайти до вас, а вона каже, чого? Ну кажу, ну треба мені, та чого? Як прицепилася, чого, знаєте? Кажу, то скатертину треба віддати. А насправді я про неї спомнила тільки коли вона почала говорити, чого, чого. Так що, учителька, тепер ти знаєш правду, <laughs> чого я приходила. Ну все, їду робити робочий момент. Дивіться, яка у нас тут ялиночка на районі. В ітогі не поїхала я в Пепко. Лінь мені було, але ще дуже важливу роль зіграло те, що я подумала, що я зараз поїду, що знов надивлюся, мені захочеться купити. Це сто відсотків. От тому я стрималася. Ай, бо думаю, блін, мені захочеться купити не одні стакани, а по шість, це шістдесят аж злотих, а потім ще щось, це сотка дві ляже. Ну, і так прийняла рішення їхати в Бідронку. Що у мами є для бадіка? Ой, баняня! Баняня є, да? Баняня! Баняня є! Ти пісик.
То банана глот. То не пісік.
Ой, банана, заялюза як. Ой, який бананчик смачний.
Я дуже втомився.
Ой, який смачний банан. <laughs> Ти вже на роботу пакуєшся?
Да.
<laughs> Бадь, бадіком гралася, навіть не звернула увагу. Які квітки стоять. Ой, такі трішечки, да, вже?
Ой, гарні такі. І тік-так тут. Ну це точно вже не будеш казати, що я твій їм. <laughs> Да? Дякую. Приємно. Такі квітки, як я, помаранчеві. Гарні. Гарні квітки. Тут у мене, о, знову рай квітів. І так, розпаковка із Кауфленда. Морква. Скільки тут? Півтора кілограма, три злотих. Була по акції, але вже така доходяшка. Мені треба, коли я буду рибу робити. Банани були по акції в Кауфленді. два двісті, п'ять п'ятдесят. Дуже вигідно. Бо взагалі банани по шість з чим-то чи по сім злотих. В Росмані купила для себе і для Колі. До речі, я користуюся чоловічим дезіком. По одинадцять злотих за штучку. Мандаринки, Кауфленд, два п'ятдесят. Тут мало. Бідронка, яйця один плюс один. Була акція тільки сьогодні. Одна штука стоїть шістнадцять або сімнадцять злотих за одну пачку. Тут двадцять штук. Купила оливкову олію, була по акції. Так коштує двадцять шість, а так двадцять один п'ятдесят або двадцять два злотих. Купила такий бочик. Один, щоб Коля їв, а один до вареничків на свята, на шкварки. Дві паприки були по вісім злотих за кілограм, чи по дев'ять, щось такого. Мандарини були в Бідронці, теж по акції, по три злотих. Але ліміт був один кілограм, а якщо хочеш більше, то по чотири. Купила нарешті таку пательню. Вона неякісна, вона дуже дешева, коштує п'ятнадцять злотих. Купила, спробую, спробую смажити на ній налисники і, наприклад, собі оладки, бо я завжди жмотилася на таку пательню, бо не розуміла, нафіга вона взагалі потрібна. Типу, як є обична пательня і можна смажити на ній. Але через купу років мені дійшло, чому люди купляють саме для налисників і тільки для налисників, або для якихось сирників, чи оладків, чи панкейків. Бо тією пательнею, що ти користуєшся кожного дня, ти користуєшся кожного дня. І от з часом вона починає прилипати. А налисники, панкейки чи там якісь там сирнички ти смажиш, ну, не знаю, раз-два на місяць, можливо. І Вона залишає своє покриття, залишається нормальною. Але я не впевнена, що пательня, пательня за п'ятнадцять злотих буде нормально смажити. Вона дуже тоненька, потерта така. Можливо, це саме та м, ситуація, що скупий платить двічі, бо нормальна пательня коштує десь злотих сорок-п'ятдесят. Ну, я вирішила зекономити, подивимося, хоча тут царапин поки що немає. Подивимося, що, що з неї буде. Треба буде колись налиснички посмажити. Я не поїхала в Пепко, да, бо зашкодувала шістдесят злотих на стакани, але купила, ось, будь ласка, дві бутилки мартіні. Одна, я так думаю, що на свята, а одна на Новий рік. Одна бутилка тридцять злотих, от вам шістдесят злотих, да? Купила дві шоколадки ще до нашого того наборчика супового. Не знаю, по два злотих вони були по акції. Картопля, я не знаю скільки тут, але кілограм злотих п'ятдесят був сьогодні. Це теж було по акції. О, Боже, я не то взяла. Йо-майо, ну добре, взяла не по акції. Треба було три цукру взяти ванільових, а серед тих опакувань був порошок до печення. І взяла своє молочко. Рослинне овсяне, а не міндальне, бо рослинне овсяне класне. Скупилася на сто сорок вісім злотих, майже на сто п'ятдесят. Скидка із усьої бідронки була нам п'ятдесят злотих. На йогу, як на свято. Мовчу. Я думаю, самі розумієте. Цілий день вдома і хотілося б ввечері подивитися кіно з чоловіком, але не сьогодні. Йду е, розтягуватися. В кожній стороні, дивіться, як гарно, яка в людей краса. А це наш будинок. Жаль, що у нас немає балкону. Це я тільки вийшла до машини. А якщо так по району пройтися, то у деяких людей то дуже гарно прикрашено. Дуже. М-м-м, я би хотіла балкон, квартиру з балконом, щоб прикрасити. Але коли б у нас була квартира з балконом, то я думаю, що злотих на сто в місяць би ми більше витрачали. Тому що чоловік мій би чаще ходив палити. <laughs> Тому є плюси, а є мінуси.
Прийшла я тут. Думала, що він буде мене зустрічати. А він тут розвалений. Ой, ой, привіт.
Баді, хто прийшов?
Добрий ранок.
Баді, що?
Добрий ранок.
Баді, хто прийшов?
Добрий ранок.
Баді.
Ти спав? Я думаю, ти будеш мене зустрічати.
Він під одіялом, він під одіялом спав, потім виліз.
А ти спав? Фух, Коль.
Що ти там мучилась?
Це взагалі, я думала, не переживу. Дуже тяжке заняття було. Дуже. Бадюна! Бадюна! Ой, ти мамунін син. Ой. Ти спав, ти спав, да, тут розвалився, синочко, мамина. Да, мой ти мама син. М. Розвалився, да? Фух. Це було дуже тяжко. Ой, ой, як ти любиш маму, ай, добрий ранок. М. М. Фух, ну що, такий у нас сьогоднішній день був. Дякую за перегляд, перегляд цього відео. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Напишіть коментар. Да? Все. І до зустрічі в наступних влогах. У нас така атмосфера вдома. І цей приставака, да? Ой, а я пішла митися, їсти. Фух, і спати. Бо завтра нам вставати скільки, в чотири? Жесть. Бо нам завтра на шість на роботу. Ну як, Колі на шість, мені на сім, але мусимо разом їхати.